Найкраще мені запам'яталося і сподобалося, як правильно будувати стратегію по виходу на ринки. Це було дуже-дуже круто і так наглядно і практично. Тобто можна було просто сфери твоєї діяльності розбити, скажімо так, на комірчини і розписати це на папері, і вже потім, ну, от, власне, імплементувати в бізнес.
Ну, в першу чергу, це, мабуть, основа основ. Ще раз переоцінив бачення, необхідність в стратегії, візії, місії будь-якого бізнесу. І це, власне, мабуть, одне з основних, що я буду імплементовувати на своїй роботі. Зокрема, там в моїй роботі це дещо по-іншому воно буде сформовано, ніж саме ми проходили по міжнародних продажах, тому що ми якби вже за кордоном. Але, тим не менше, це підхід до якогось презентаційної частини моєї роботи і інших аспектів. От це якраз мені дуже класно буде допомагати вже прямо з понеділка.
Ми завжди, коли виходимо на міжнародний ринок, ми придумали собі якийсь один там ринок, та й ми фокусуємось тільки на нього. І неважливо, чи є там та складова довіри, чи великий поріг входу, чи ні, ми все рівно хочемо на той ринок, тому що є деякі причини. І я насправді зрозумів, от вчора Дмитро сказав, що можливо не обов'язково йти на той ринок, можливо пошукати ринок, на який легше заходити, ніж битись постійно головою в той ринок, бо ми собі просто так придумали. Це вроді би так і просто, але сам до того якось не додумаєшся. Саме основне, це я хотів навчитися правильно виходити на міжнародні ринки, працювати з ними, так як ми вже маємо свій досвід виходу на ці ринки. Він, я би не сказав, що був таким дуже успішним, тому я хотів навчитися це робити правильно, структуровано, систематизовано. Чи воно, в принципі, очікування збулись? Я вважаю, що вони навіть перевершились, тому що я тут отримав настільки круті знання і практичні, які я можу використовувати, які я реалізую це найближчий час 100%.
Очікувала отримати більш практичні інструменти з продажу на зовнішні ринки, як це зараз виглядає, як це зараз працює, тому що ми знаємо і використовуємо власні інструменти в межах України, але, можливо, вони не будуть працювати за межами України на експорт. І тому, власне, оця експортна частина найбільше цікавила, які є методології для пошуку клієнтів, для виходу на ринку, для представлення бренду. Дмитро дуже вдало цим поділився, розказав, і було дуже цікаво і круто почути.
Я для цієї програми хотів якраз більше для себе побачити, як планується, формується вихід на міжнародні ринки. Насправді, також значною мірою ідеєю було в мене знайти якийсь нетворкінг, вийти з такої, як ми знаємо, маленької міні-IT-бульбашки, яка в нас є, і побачити, з чим ще стикаються інші бізнеси, що я, власне, тут і зустрів?
По-перше, це для підприємців, які працюють в digital, тобто яких бізнес фактично не прив'язаний, а який є, тобто, гнучким і можна працювати з будь-яким ринком, це перше. Ну і, звісно, виробникам товарів, тому що це завжди можна експортувати в інші країни. Та взагалі, чесно, будь-яким підприємцям порадив би, тому що, ну, майже будь-які послуги можна, якщо вони там не супер-пупер локальні, їх можна експортувати, якщо є бажання.
В принципі, будь-хто, хто цікавиться і там якось розглядає свою роботу як за кордоном, так і всередині, і працює в менеджменті, це, в принципі, мало би бути дуже цікаво для будь-кого, зокрема завдяки спікеру, який просто з ним цікаво спілкуватися, навіть не виходячи за межі саме програми. Але з точки зору найбільшого коефіцієнту, тобто, якщо у вас є якийсь бізнес, особливо якщо це чи більш товарний, продуктовий, мається на увазі фізичний, чи навіть не фізичний, там софт, IT-продукти, і якщо ви не задумалися, або якщо ви задумалися, або якщо ви вже виходите на міжнародні ринки, обов'язково приходьте, тому що воно вам дає дуже гарно структурований алгоритм про те, як можна це планувати, як можна думати, як доцільно досліджувати. Насправді, вихідний результат цього тренінгу дається дуже в структурованому вигляді, як чіткий список дій, що треба робити, як треба робити, щоб менше нафакапити в житті. Нафакапити все рівно вийде <laughs> завжди.